Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, мої хороші, поділюся з вами ось таким прекрасним, смачним тиквенним манником. Цей манник у мене без жодного яйця і без грама муки. І я вам хочу сказати, що він дуже смачний, а таку пікантність йому придає зверху медова заливка. Кому цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною та готуйте оцю смакоту. Тикву натираємо на ось такій мілкій терці. Сюди нам потрібно ще натерти цедру лимона. Ось на такій тертоці я натирала тикву. І тепер сюди цедру лимона натираємо. Добавляємо трішки ваніліна, можна кориці. Кориця також хорошо поєднується з тиквою. Одну чайну ложечку розпушувача для тіста. Так, виливаємо кефір. Так, цукор та манку. І все гарно, ретельно перемішуємо до однорідності. Таке тісто можна не залишати, щоб манка набухала, але я, в принципі, на 5-10 хвилин все одно залишаю, тому що мені подобається, щоб манка трішки розбухла. А ви вже як хочете, так і готуйте. В принципі, я бувало таке, що готувала, коли кудись спішила, манку не давала їй час постояти, і теж получалося непогано. Так що вже якби на ваш погляд, як вам подобається. Так, розмішуємо до однорідності. 10 хвилин пройшло.